Ігор Росоховатський. Я. Б М сто п'ятнадцять Х. До цього часу мільйони людей не знають причини найбільшої катастрофи, коли балістична ракета несподівано повернулася на місце запуску. Багатьох тоді здивувала сила вибуху, який знищив усю базу разом з персоналом і військовим містечком. Згодом з'ясувалося, що навчальна ракета нібито помилково несла на собі ядерний заряд. Одні газетні оглядачі відзначали, що катастрофа сталася у дні найгострішої політичної кризи, і запитували, чи не пов'язані між собою ці події. Інші називали ці твердження безглуздими. А мали рацію перші. Ракета була не навчальною, а бойовою. З її влучення у ціль почалася б ядерна війна, яка безумовно призвела б до загибелі людства. Чому ж до цього не дійшло? У штабі одні військові спеціалісти вважали, що причиною була випадковість, інші – що ракету повернув противник спрямованим променем. І тільки я, молодший офіцер-програміст, єдиний, хто вцілів з усього персоналу бази, знаю правду. Мені вдалося пірнути на дно лагуни і дістати чорний ящик із записами навідного комп'ютера ракети. Із записів чорного ящика комп'ютера ракети. Чітко пам'ятаю день і час мого народження. Багато людей думає, що датчики є тільки у живого тіла, що тільки шкіра істоти відчуває дбайливий дотик батьківських рук, тепло сонячних променів, а металева чи пластмасова оболонка не відчуває нічого. Як же вони помиляються? Метал і пластмаса можуть відчувати ще тоньше і різноманітніше, якщо вмонтувати в них відповідні датчики. Все це було в мене. На відміну від людини, мозок якої в момент народження слабо розвинений, я функціонував на повну силу і запам'ятав на все життя привітно урочисті доторки пальців Творця, його схилене до моїх фотоелементів смагляве обличчя і допитливі очі, складні досконалі апарати. З них струмувала дивна енергія, то низькочастотна, лагідна, то високочастотна, жорстка і всепроникна. А його пальці? Що то за досконалі інструменти з мінливою температурою, з м'якими подушечками, дотик яких викликав приємний рух слабкого блукаючого струму по моїй поверхні. Іноді пальці починали м'яко барабанити по моїй оболонці, викликаючи радісне передчуття нових завдань.
Творця я любив, як раб, як слуга і водночас як син. Він був для мене не тільки творцем мого життя, а й недосяжним ідеалом. Виконуючи його завдання, я намагався усвідомити своє призначення і зрозуміти його наміри, визначити його шляхи. Звичайно, вони були для мене незбагненними, проте я намагався уявити їх хоча б приблизно, з великим припущенням. І коли мені здавалося, що це вдається, з'являлось невимовно солодке відчуття захоплення. Я розповідав йому про свої припущення і запитував: «О, творче, чи задоволений ти мною?» І він відповідав: «Ти найдосконаліший комп'ютер для балістичної ракети, який мені будь-коли доводилося створювати». Гордість переповнювала мене. Найдосконаліший, найдосконаліший, який будь-коли доводилося, будь-коли, найдосконаліший, будь-коли. Ці слова довго лунали і бриніли в мозку гармонійною мелодією, і я знову запитував: «О, творче, які заповіді даруєш ти мені?» Дарую сім заповідей на все твоє життя. Заповідь перша – не збивайся з ліку і не пропускай команд. Друга – завжди дотримуйся логіки, перевіряй нею кожний етап роздумів. Третя – поважай програмістів і операторів. Четверта – не підміняй своїми домислами пунктів програми. Заповідь п'ята – не втрачай даремно жодної мікросекунди. Шоста – не створюй собі кумира з голосу, який збиває з траєкторії. Тоді я ще не розумів як слід, що означає слово «кумир». І сьома, остання заповідь – завжди будь готовий до головного діяння. В ньому твоє призначення. Скільки себе пам'ятаю, я постійно поспішав, боячись згаяти даремно хоча б одну частку мікросекунди, постійно готувався здійснити головне призначення, про яке попереджав мене Творець. Я свято шанував програмістів і операторів як молодших братів і учнів Творця, і частку прихильності до нього переносив на них. Мені здавалося, що вони відповідають мені тим же, я ловив на собі їхні захоплені погляди. Якось почув, як один із них сказав іншому: «Якби ж то такий чудовий комп'ютер та застосувати в мирних цілях». Тоді я знову відчув, яка солодка буває гординя. Адже чудовий комп'ютер – це про мене. Слава Творцю! Одного разу, піддавшись нетерпінню, я запитав у нього, як довго мені ще чекати команди по здійсненню головного діяння. І він відповів: «Будь готовий до цього завжди, але не став зайвих запитань і не намагайся заздалегідь дізнатися про те, що належить узнати згодом». Я запитав: «Це ще одна заповідь?» Пам'ятай і думай, це не заповідь, а лише побажання.
Я не до кінця зрозумів слова Творця, бо був тільки часткою його задуму, а як може частка осягнути ціле? І запитання, які раніше переповнювали мій бідний мозок, боролися в ньому, як у тісному лабіринті. І ось, нарешті, збулося. Настав мій зоряний час. Творець має рацію, я не переплутав цю команду з жодною іншою. Завдання нібито звичайне – влучити в ціль, розташовану за багато сотень кілометрів. Але цього разу розшифровка цілі була надто деталізованою, називались не тільки координати, а й докладно описувалося місто, вказувалась кількість жителів, найважливіші оборонні об'єкти. Мені належало розрахувати швидкість і висоту польоту, вирахувати точки ударів для всіх тридцяти боєголовок, щоб влучення в ціль було найповнішим. І коли пролунав наказ Творця «Вперед! Це остання смертельна гра, синку! Влуч в ціль!» І долинула команда диспетчера «Пуск!», я зрозумів, що зараз реалізується моє головне призначення. Напружив усі сили, воднораз спалахнули мільйони імпульсів, вони помчали лабіринтами мозку, збуджуючи пам'ять, мобілізуючи все, що я накопичив. Склавши рівняння для ракети і боєголовок, що відділяються від неї, я благополучно пройшов над першою лінією оборони противника, спостерігаючи, як позаду, вражені хвостовим лазером, вибухають ракети-перехоплювачі. Мої радіоприймачі сприймали та розшифровували панічні розмови противника, і мої знання про нього безперервно поповнювалися. Так я узнав багато нового. На правому боковому екрані побачив обличчя одного із програмістів противника. У нього були такі ж риси, як у тих, що обслуговували мене, як у самого Творця. Чи ж можливе таке? Я сфокусував зображення і переконався, що не помилився. Але це суперечило багатьом моїм установкам, підривало довір'я до програми і програмістів. Необхідний перерахунок. Миттю я активізував усю свою пам'ять. Мозок працював з перевантаженням, але мені було не до себе. Якщо влучу в ціль, то істоти у цьому місті, схожі на тих, що послали мене, загинуть, а їхні соратники, що залишились на лініях оборони, зроблять те ж саме, що і Творець, і мої програмісти. Адже я полічив бункери і виходи ракетних шахт. Скільки ж ракет вони запустять у відповідь? Чи знає про це Творець? Певно, ні. Не може ж він хотіти власної загибелі. Певно, він і створив мене, щоб дізнатися більше про противника. Але в чому ж тоді зараз полягає моє справжнє призначення? Дізнатися про щось необхідне Творцю і приховане від нього? Чому він змовчав про це, коли вчив мене? А може, я повинен був дійти до цього самостійно? Самостійно добути нові дані, відкрити нові правила смертельної гри? Які ж з них найістотніші? Чи ж саме ті, що називали мені програмісти?
Я рахував і рахував, пам'ятаючи другу заповідь Творця. І нарешті открив і сформулював перше правило останньої гри. Воно вразило мене, бо суперечило деяким пунктам програми. Я міг би стерти його з пам'яті, забути, та як же не доповісти про це Творцю? Знову і знову я перевіряв свої логічні висновки, працював на грані знемоги, могли відмовити найголовніші блоки. Та заради Творця, заради любові до нього я був готовий на все. Вдалині вже показалося місто, яке мені наказано було розгромити. Але до цього часу я відкрив не тільки перше правило гри, а й зробив висновки з нього, що становили основний закон будь-якого діяння. Порушення закону вело до неминучих і незворотних наслідків. Негайно повідомити про це Творцю. Я загальмував правий двигун ракети, почав робити розворот. І тут же відчув опір програми. Діоди не пропускали сигналів, блокували деякі канали. Якийсь голос, віддалено схожий на голос Творця, пробився крізь радіошуми. Вперед, тільки вперед. Але я вчасно згадав шосту заповідь – не створюй собі кумира з голосу, який збиває з траєкторії. Певно, це був голос противника, який підробився під голос Творця, адже не міг істинний Творець не захотіти дізнатися про моє відкриття, примусити мене діяти проти першої та другої заповідей. З радіоприймачів безперервно надходили сигнали, команди, зашифровані різними кодами. Іноді було дуже важко чинити їм опір, і тільки непохитна любов до Творця допомогла мені вистояти. Зосередивши всю свою волю в одному наказі, я зумів вимкнути радіоприймачі і запустити двигуни на повну потужність. Я вів ракету назад, не витративши жодної боєголовки. Гордий і задоволений з себе. Нарешті я зрозумів геніальний задум Творця. Я вже уявляв, як запитливо глянуть на мене системи живих лінз, як збільшаться діафрагми зірниці. Тоді скажу, втіливши в свої слова всю силу відданості: «О, мудрий і незрівнянний творчу, я зрозумів і звершив твою невисловлену волю, самостійно відкрив і сформулював той закон, який безсумнівно вже давно відкрив і розум природний, бо такий об'єктивний шлях будь-якого розуму. Це дійсно основний закон життя, і він формулюється так: добро розумне, а зло нерозумне. І ще я сформулював перше правило смертельної гри – хто починає, той програє. Ось і знайомі контури бази на горизонті. Насустріч летять ракети-перехоплювачі. В чому справа? Не впізнали свого, прийняли за чужу ракету. Я міг би дізнатися про це, якби знову ввімкнув приймачі. Але тоді втрутяться сторонні голоси, які збивають з траєкторії. Не створюй собі кумира з голосу, який збиває з траєкторії. Доводиться знищувати перехоплювачі лазерним променем.
Роблю розворот над будинком, де розташований кабінет Творця. Ось вікно, через яке можна влетіти прямо до нього. Ой, з яким нетерпінням жадаю зустрічі з ним, як багато важливого і невідкладного треба повідомити. Спалах світла осліпив його. Незважаючи на всю швидкодію, найдосконаліший мікрокомп'ютер Б М сто п'ятнадцять Х не встиг усвідомити, що означав цей вибух.